Шановний восьмий клас. Отже, сьогодні ми з вами перевіримо за допомогою вимірювальних приладів, чи справді виконуються закони послідовного з'єднання в електричному колі. Для цього ми з вами складемо електричне коло, яке буде складатися з послідовно з'єднаних споживачів ламп, ключа і, звичайно, джерела струму. За допомогою амперметра ми виміряємо з вами силу струму на кожному зі споживачів і після виміряємо силу струму в колі, тобто на джерелі. І зробимо з вами висновок, а чи справді справджується співвідношення, що сила струму однакова на кожному зі споживачів і на джерелі. Також за допомогою вольтметра ми з вами виміряємо напругу на кожному зі споживачів, а потім загальну напругу на ділянці кола, що складається з послідовно з'єднаних ламп. І також перевіримо, чи буде загальна напруга в колі дорівнювати сумі напруг на кожному зі споживачів. Також перевіримо і чи виконується закон послідовного з'єднання для опору. Ми з вами за законом Ома розрахуємо опір кожної окремої лампи. І ми з вами розрахуємо також за законом Ома опір загальний. А потім перевірити, чи збігається у вас значення загального опору і суми опорів двох даних ламп. Отже, ми з вами виконуємо лабораторну роботу знову ж таки за допомогою інтерактивної симуляції, але, як ви вже переконались, всі процеси там можна виконати, зібрати електричне коло, підключити вимірювальні прилади, зняти покази, змінити певні налаштування, тобто все це ми з вами зараз розглянемо. Як завжди, будь ласка, в своїх зошитах лабораторна робота номер 4, тема дослідження електричного кола з послідовним з'єднанням. Дійсно, ми зараз будемо перевіряти і працювати в колі, де елементи з'єднані послідовно. Далі.
Мета нашої роботи – це дійсно перевірити на практиці, тобто експериментально, закони послідовного з'єднання, що дійсно справджується співвідношення для сили струму, напруги і опіру, які продемонстровані перед вами, і ми з вами це записували у класній домашній роботі вже попередньо. Для того, щоб нам перевірити ці закони, нам треба скласти електричне коло, що складається з джерела струму, двох послідовно з'єднаних ламп, вольтметр, амперметр для вимірювання напруги і сили струму, а також з'єднувальні дроти, плюс ще буде ключ. Так, опис даної лабораторної, звичайно, у вас буде доданий. Тому після того, як ми записали тему мотообладнання, посередині ми пишемо хід роботи, переходите по посиланню або QR-коду, якщо ви хочете самостійно, а не за відео моїм, виконувати лабораторну роботу. Виконуєте наступні налаштування, тобто, щоб струм був, його напрямок показаний стрілочками, а не електрончиками, що рухаються, і також, щоб були підписи. Далі складаємо електричне коло, що представлено на рисунку 1. Почнемо по ходу годинникової стрілки з джерела струму, це батарейка, потім лампа 1, лампа 2 і ключ. Бачимо, розміщаємо все по прямокутничку. Отже, я вже перейшла, в мене віконце відкрите. Давайте перейдемо, складемо дане електричне коло. І так, струм стрілочкою обрали. І так, батарейка. Далі від батарейки по прямокутничку йдемо. Лампа 1, з нею послідовно, тобто без ніяких розгалужень, підключаємо лампу 2.
Поширше, красиво, щоб ми все бачили. Так, і ключ. Ну, що таке? Як так? Чого ключ випав? Так. Зараз щось він трошки кривенький. Зараз ми його красивим зробимо. Ось так. Отже, замикаємо електричне коло, перевірили, все в нас працює, лампи світяться, розмикаємо електричне коло. І далі наша з вами задача. Зараз. Це задати довільні значення опору для першої та другої лампи. Натискаємо на лампу і задаємо опір. Щось він сьогодні не хоче зі мною товаришувати. Що все по новій. Так, з огляду на те, що відбулось, я розумію, що треба по новій скласти коло. Зараз ми його складемо, бо щось програма вимкнулась.
Так, все добре. Так, ну нехай опір першої лампи буде 40 Ом, а опір другої зробимо маленьким. Ну, наприклад, 5 Ом. Різні лампи, не однакові. Добре. Отже, зробила. Все добре. Струм через лампи протікає. Так, світяться вони вже, як бачимо, по-різному, тому що різний опір. Ну і тепер перше, що ми з вами зробимо, це переконаємось у першому співвідношенні для сил струму. Для цього ми з вами виміряємо силу струму на кожному зі споживачів і загальну силу струму в колі. Для того, щоб виміряти силу струму на кожному зі споживачів, спочатку я підключу амперметр послідовно з першою лампою, потім з другою, а потім послідовно з джерелом струму. Отже, беру амперметр і мені його треба підключити ось сюди, послідовно з моєю лампою. Розмикаю електричне коло, амперметр і замикаю. Ось я маю таке електричне коло. Зараз замикаю і вимірюю струм на першій лампі 0,2 ампер. Так, ну що ж, спробую показати, куди це треба записувати. Сподіваюсь, що не пропаде моє електричне коло.
Так, значення і схеми електричних кіл необхідно буде вам замалювати, а силу струму записувати ось у цю табличку. Тобто зараз ми працюємо ось цією схемою, ось цією рисунок 2. Ви за електричним колом малюєте електричну схему, а потім у табличку заносите значення. І ось в мене значення сили струму в першій лампі 0,2 ампер. Я маю. Так, тепер підключу амперметр до другої лампи. Як бачимо, на жаль, щось в нього сьогодні не зберігається. Так. І тепер, щоб виміряти силу струму на другій лампі, я підключаю амперметр послідовно з другою лампою. Це у вас рисуночок буде третій в вашій лабораторній роботі. Так, виставляю ті параметри, що я задавала, 40 Ом і 5 Ом. І тепер вимірюю силу струму на другому. Я вимірюю І2 і заносимо до таблички, як бачимо, 0,2 ампера. Я вже не буду виходити до таблички, бо бачимо, що в мене не зберігається чомусь електричне коло, коли я переходжу. Так, ну і тепер вимірюю загальну силу струму, розмикаю електричне коло, розмикаю, тобто знімаю амперметр. І тепер я його підключу, амперметр, між ключем і джерелом струму. Замикаю. Це, звичайно, загальна сила струму в колі І 0,2 ампер. Заносите це значення в табличку, і у вас прямо в табличці є графа «Висновок». Там ви пишете, по-перше, яке ви співвідношення отримали, а також можете прописати його словами свій висновок, що загальна сила струму дорівнює або не дорівнює, як ви вже бачите, силі струму на кожному зі споживачів. Тепер розмикаємо електричне коло, розмикаємо клеми. Амперметр нам більше не знадобиться. Далі ми будемо з вами працювати з вольтметром. Це буде дослід другий. До нього також є табличка, будь ласка, опис перед вами, таблиця 2, перемалюйте її собі. І до таблиці 2 будемо з вами заносити результати. Плюс до того, до кожного електричного кола, там рисунок у вас 5, 6 і 7, не забудьте намалювати електричну схему, відповідно, так само, як до рисунка 2, рисунка 3 і рисунка 4. І так, виміряємо напругу на першій лампі. Беру вольтметр, підключаю його паралельно до першої лампи і вимірюю напругу. І так, це напруга на першій лампі, це У1, і складає вона 8 вольт. Занесли значення в табличку.
Підключаю вольтметр до другої лампи, вимірюю, маю 1 вольт. Ну і тепер, щоб виміряти напругу на ділянці послідовного з'єднання, одну клему я залишаю на крайній лівій клемі другої лампи, а другу клему вольтметра переношу на крайню праву клему першої лампи. І того, як бачимо, загальна напруга У між цими двома лампами складає 9 вольт. Отже, можете записати загальне значення У, це ваша третя колонка. Потім в четвертій колонці знайти суму 1 і У2 і також зробити висновок, чому дорівнює загальна напруга в колі при послідовному з'єднанні, тобто яке виконується співвідношення, і прописуєте це словами. Ну, мені більше не потрібно тут знімати покази, отже, я перейду знову ж таки, в опис лабораторної. Ще раз по всьому пройдемось. Так, отже, склала я спочатку ось таке електричне коло. Далі ваша задача зробити електричну схему. Потім ми вимірювали силу струму на кожній лампі і в колі в цілому. Я складала електричне коло за рисунком 1, рисунком 3 і рисунком 4. Ваша задача зробити електричні схеми до кожного з цих електричних кіл. І ось наша табличка. Ми вимірювали силу струму на першій лампі, отримували 0,2, на другій лампі і на джерелі. Після чого робите висновок, яке у вас співвідношення виконується і чому дорівнює загальна сила струму в колі при послідовному з'єднанні. Далі ми вимірювали, тільки що бачили, напругу на першій лампі, на другій лампі і загальну напругу. Тобто мали три різних електричних кола. Рисунок 5 відповідає вимірюванню напруги на першій лампі, рисунок 6 вимірювання напруги на другій лампі, рисунок 7 – це вимірювання напруги на обох лампах, тобто загальна напруга. Не забуваємо до кожного електричного кола зробити електричну схему. До рисунка 5, рисунка 6 і рисунка 7 за допомогою схематичних позначень. Також вказати напрямок струму і полярність джерела і вольтметра.
Ми з вами виміряли напругу на першій лампі, отримали з вами 8 вольт, на другій 1 вольт, загальну напругу 9 вольт. Також можете перевірити, і вам це необхідно зробити, суму напруг на першій і на другій лампі, і знову ж таки зробити висновок, у якому зазначити, чому дорівнює загальна напруга в колі, а також яке співвідношення у вас виконується. Тепер, використовуючи результати дослідів 1 і 2, треба обчислити опір першої, другої і загальний опір ламп. Дивіться, обчислити це за законом Ома. Я вам зроблю, ну, наприклад, для першої лампи. R1. Згідно закону Ома, це відношення У1 до І1. Ми знаємо з вами значення і У, і І. У1 8 вольт, І1 0,2. Тобто це все одно, що 80 поділити на 2 40 Ом. Так само ви знаходите R2, так само, і загальне R, так само, по тій самій формулі У на І. Записуєте R1 40 Ом, R2, те, що ви порахуєте, R. Потім додаєте прямо тут в табличці R1 плюс R2, отримуєте певне значення і робите висновок. А чи справджується у вас співвідношення для опору загального в колі при послідовному з'єднанні і, відповідно, якщо певне співвідношення у вас виходить, то записуйте його словами, тобто чому дорівнює загальний опір в колі в випадку послідовного з'єднання. Далі виконуєте аналіз результатів, тобто які співвідношення ви перевіряли і чи дійсно ви їх підтвердили, тобто чи дійсно у вас вийшло так само, як ми з вами використовували при розв'язуванні задач. Також, які чинники могли вплинути на точність отриманих вами результатів. Ну, звичайно, ще раз нагадаю те, що ви користувались вимірювальними приладами, амперметром і вольтметром. Так, в лабораторній роботі вони ідеальні, але реальні амперметри і вольтметри мають певну похибку. І вона дійсно може вплинути на результат. Ну і також у вас будуть ще контрольні запитання. Одне питання, одна задача на послідовне з'єднання і одна якісна задача. Тобто треба буде пояснити, звісно, ґрунтуючись на формулах, але пояснити, що там нас просять, де напруга буде більша, у випадку, якщо ми вимірюємо напругу на мідній або сталевій дротині. Творче завдання виконувати не потрібно. Якщо будуть питання, будь ласка, пишіть. Обов'язково будемо їх з вами розв'язувати. Опис лабораторної я додам, відео також додам. Сподіваюсь, що все було зрозуміло. На цьому все. Дякую за увагу.